Всім добрий день. Значить, стандартне запитання, що нам потрібно для того, щоб полетіти в Іспанію і взагалі як відбувається вся процедура. Тому що люди, в принципі, живуть в Україні, привикли відпочивати тільки all-inclusive. Дуже важко зрозуміти, як типу, відпочивати в чужій країні, невідомо що, куди і як. От. А насправді все дуже просто, тому що перший раз, коли ми сюди прилетіли 3 роки тому, ми зрозуміли, що тут дуже комфортно, дуже класно. Навіть в тому плані, що дуже багато українців, дуже багато росіян, які готові допомагати нам, типу, відпочивати і діставати задоволення з моря і повністю відчути атмосферу іспанців, іспанські продукти, іспанську церкву. Значить, спочатку що вам потрібно? Це звичайний закордонний паспорт, біометричний паспорт. І зарезервувати квитки на літак. Чому? Тому що, в принципі, квитки основна, скажімо так, основний пункт, який би вам забезпечив дешеву поїздку сюди, це дешеві авіабілети. Якщо ви зі Львова, в принципі, це однозначно пересадка. Якщо ви хочете летіти без проблем, типу менше часу зайняти, це з Івано-Франківська, і наперед резервувати можна, починаючи від 3500 гривень. Зі Львова, якщо ви летите, це приблизно десь починаючи від 1400-1700 особливо гривень ціна є. Тобто з одною пересадкою, це, як правило, або Німеччина, Дюссельдорф, Майнінген, або там Польща. От. Значить, квитки бажано резервувати десь за 2 місяці вперед, це як мінімум. Ну, можна, в принципі, і за місяць знайти, в принципі, може бути нормальна ціна. Але навіть краще це робити десь в районі за 3 місяці. Гарантовано, що ви знайдете ціну на одну людину десь в районі 1700 гривень. О. Значить, ви знаходите, наприклад, ці квитки, резервуєте їх на сайті навіть тому самому Kiwi, який вам зразу показує всі дати. Ви собі вибираєте, наприклад, конкретно звідки куди ви летите, якщо зі Львова в Аліканте, тому що сполучна точка це Аліканте, чи з Івано-Франківська Аліканте. Івано-Франківська, звичайно, там ціна від 3000. От, ви собі резервуєте три квитка по 1700 гривень в середньому можна знайти, там якщо три чи якщо два квитка. І назад теж собі дивитесь дорогу собі, відповідно, шукаєте найдешевший варіант. Також резервуєте, оплачуєте їх наперед через карточку. Через карточку Приват24 там, чи іншого, в принципі, банку це роль не грає. Далі ви Звертаєтесь до мене, питаєтесь, які дати є у вас конкретно, які, типу, під ваші, ну, в принципі, коли ви маєте переліт. Навіть краще, звичайно, наперед запитати, які дати вільні, щоб ви собі вибирали, в принципі, літак під ті дати, які в мене вільні, ну, тобто залежно від ситуації. От. Ви, значить, резервуєте в мене ті дати, резервуєте квитки на літак, і все. Вилітаєте зі Львова чи з Івано-Франківська, чи навіть з Кракова. До речі, ціна ще непогано виходить, досить дешево, якщо ви вилітаєте з Кракова. Але це навіть краще робити назад, тому що ви коли будете перетинати кордон туди в Польщу, невідомо, наскільки там довго, типу, затримується кордон, наскільки ви вчасно приїдете в аеропорт, щоб ви там не переживали. Є ще один варіант з Стрийського вокзалу, зі Львова, 135 євро. Для тих, хто боїться літак, тому що, якщо ви знаєте, в світі кожна п'ята людина, вона, по суті, аерофоб, боїться літати. От. Є 135 євро, орієнтовно дорога триває 48 годин, до 48 годин, там 42, 38, як повезе з митницею. От. Все, якщо ви їдете автобусом, ви приїжджаєте прямо сюди в Торрев'єху, прямо під під'їзд відпочиваєте. Вас привозите, берете ключі, заходите в квартиру. Або другий варіант, якщо ви летите літаком з Івано-Франківська чи зі Львова, чи може навіть з Києва, ну, можна шукати різні рейси, чи з Кракова, ви прилітаєте однозначно в Аліканте, і Аліканте є можливість, щоб вас зустріли люди, це українці переважно, є, в принципі, росіяни, які тут зустрічають. Це коштує в районі, якщо там пізній вечір, то, як правило, це 50 євро в середньому. Ну, типу, дорожче точно ні, можливо, дешевше, якщо ви десь днем приїжджаєте, і, ну, можна знайти, в принципі, людину, яка це зробить за 40 євро там, чи за 45. От. Значить, вона вас зустрічає в аеропорту, везе прямо під квартиру, і ви собі заходите в квартиру і живете. Відео, типу, по квартирі я вам скину. Далі, які ще питання у нас виникають? Найкращі пляжі, якось, яка температура води? Значить, відносно сезону. Сезон тут, в принципі, чуть не круглий рік, крім січня. Тому що скандинави сюди приїжджають, європейці, особливо дуже багато скандинавів взагалі орендують тут квартири, щоб жити весь круглий рік. Тому що в них там холодно, вони проблеми мають з хребтом, вони сюди приїжджають, тут теплий клімат, тут зимою В січні 12-15 градусів. Купаються скандинави тут в грудні і в лютому. Море тут має 20, 18, 22 градуси в такі холодні місяці. Крутий сезон починається, по суті, десь з червня, може, навіть з травня. В травні, в принципі, тут вже багато туристів. От. І триває десь до початку листопада, можливо, навіть до середини листопада, треба дивитися там, як клімат. Відносно сонячних днів тут 320 днів в році це сонячні дні. Тут застати практично літом якийсь дощ, хмарність, ну, майже неможливо, ну, дуже важко. Дощі хіба падають або в кінці осені, або на початку десь весни. От. Відносно сезону. Відносно пляжів, пляж найкращий це Плая дель Кура. Тобто для дітей. Чому? Тому що там досить таки треба велику відстань пройти, щоб, типу, дойти до великої глибини. То діти можуть на відстані там 30 метрів собі ходити по морі і плавати нормально це. Далі є пляж відносно моєї квартири. Звідси до пляжу це 200 метрів. Якщо говорити про пляж Плая де Локос, Лос Локос, це типу пляж сумасшедших, як його називають. Плая дель Кура це пляж типу священники його тут називають, перекладається. А Плая де Локос це пляж сумасшедших. Пляж він кам'янистий, але дуже класний пляж в тому плані, що коли камні є, відповідно пляж чистий. Якщо купити окуляри, дуже класно занурюватись в воду і бачити дуже багато рибок, дуже, дуже чисте море, кристально чисте море. Тут він більш брудніший, бо тут дуже багато піску. Відповідно, коли піску, багато людей купається, воно трошки по-іншому. От. Ще є пляж далі Ла-Мата, це десь кілометрів 5-7 звідси. Це типу такий просторий пляж повністю вздовж узбережжя Іспанії. Він, в принципі, такий, кажуть, про нього непоганий, не був ще там, не можу сказати. І є ще, в принципі, центральний пляж, це пляж, типу, ну, не то, що центральний, центральний це, в принципі, Дель Кура, а пляж ближче до не порту, тут є порт повністю всіх яхт крутих, тих, значить, там такий пляж більш скромніший, я б не сказав, що він дуже хороший. Там, в принципі, і нерухомість дешевша, і оренда трошки дешевша. От, далі. Харчування. Відносно харчування, якщо прилітаєте, ціни в кафе, приготування їжі, ціни в супермаркетах. Ціни в супермаркетах на рибу, на горіхи, на фрукти, на молоко, йогурти, морозиво набагато дешевше, ніж в Україні, навіть ніж в тому самому АТБ, який рахується найдешевший супермаркет в Україні. Тобто, якщо ви вдома харчуєтесь, в принципі, тут є все для того, щоб харчуватись, вам, по суті, виходить тут проживання дешевше, ніж в Україні. Ну, звичайно, якщо ви не купуєте хамон, не хамон тут дуже смачний, якщо ви його один раз купите, ви рахуєте, ви бюджет мінімум 100 євро за один відпуск, ви можете потратити сугубо на хамон, тому що тут хамон дуже класний. Вина дуже класні, тут починається від 2 євро. Обов'язково, коли вино купляєте, купляйте від 13 відсотків, ну, градусів. Тому що ті вина, що дешевші, вони, звичайно, там євро, євро 20, це не то вино. Там може бути навіть і порошкове. Ну, тобто, звичайно, тут стандарти зовсім інші, ніж в Україні, але я би радив брати вино від 13 і вище. Тобто воно від 2 євро, але це зовсім іншого рівня вино. І дійсно, коли воно висихає, видно, що там є такі якби пупиришки фруктів, а не просто якась краска, так як в Україні там від наших українських вин. Харчування можна один раз, наприклад, тут є недалеко супермаркет Maximus, це звідси десь 200-300 метрів, 4 хвилини ходьби, і Консум вверх по дорозі. Якщо є бажання зекономити і взяти кращі якісні продукти, 900 метрів звідси, з квартири, по карті GPS ви можете подивитись, підійти і скупитись, наприклад, на 3-4 дня, може і на тиждень. Це Меркадона. От, ну, типу, Google карти зайшли, зблизили, подивились, де Меркадона, під'їхали, підійшли в Меркадону, скупили продуктів, там 4 кулька, досить дешево виходить, там, ну, не буду зараз ціни говорити, є окреме відео, до речі, про продукти в Іспанії, можете подивитися. Відносно в кафе, для тих, хто не хоче готувати, хоче відпочивати, хоча тут, в принципі, готувати, тут нічого такого немає складного, можна швиденько все зробити. Дуже класно, наприклад, тут риба дуже дешево, морепродукти, лосось тут коштує кілограм 200 гривень, там 8 євро, ну хай 250 гривень, да? А в Україні 100 грам коштує так. Тобто тут можна об'їдатись морепродуктів дійсно якісних за абсолютно інші гроші. Далі, відносно кафе. Ну, в кафе можна знайти, тут є китайське кафе, є іспанське кафе, такі бюджетні, дешеві, де на людину 8 євро чи 9 євро будете їсти перше, друге, третє, там вино, солодке, зупу, рис з м'ясом. Ну, є тут такі кафешки, в принципі, якщо буде цікаво, тут буквально недалеко, пару метрів.
Цілодобові магазини і супермаркети. Звідси від квартири цілодобовий магазин — це відразу ви виходите, тут супермеркадо пише, ну не супермеркадо, просто 24 пише магазин, то він тут, в принципі, 24 години працює. І відносно цілодобовий хазяйський магазин. Тобто будь-що, що потрібно по там на море, це круги, всякі парасольки, ці штуки, на яких сідати, крісла, все є в китайському магазині. Тобто, як йдете на море, навіть зразу він звідси буквально 50 метрів з лівої сторони. Можна будь-що купити, там викрутка, зарядка до телефону, любе все, що є в Україні. Дитяче дозвілля. Звідси, коли виходите з квартири, йдете направо метрів 30, є дуже класна дитяча площадка. Тут і є качельки, і різні інші дитячі площадки. Якщо йдете наліво, теж є така площадка, що можете на цей. Дитина там може побавитись, покататись на таких різних кониках, на машинках різних. Так, далі дозвілля для дорослих, як вас час. Тривесь поруч. Значить, ще, до речі, є аквапарк. Тут є аквапарк, тут є дуже великі супермаркети. Є класний супермаркет Лазенья. Якщо наберете в гуглі Лазенья, тут є Примарк, є де дуже дешеві речі. В Примарку там джинси по 10 євро, футболки по 5 євро. Є H&M, теж в Лазенья або в Каріфурі, тут недалеко, в Хабанерос торговий центр є. Там H&M досить дешеві ціни по 10, 15, 20 євро. Можна знайти речі, які в Україні від H&M коштують 50-100 євро. То звідси, як правило, коли ми їхали сюди завжди в Іспанію, ми старалися везти попустіші сумки, щоб скупити тут якісний одяг і, відповідно, вивезти, типу, його в Україну, тому що це виходить, ну, на 2, 3, 4, 5 разів дешевше, ніж в Україні. Є тут ще для дітей, якщо згадати, та аквапарк. Аквапарк, якщо замовляти через інтернет, це набагато дешевше виходить, ніж купляти вже квитки прям ну, на вході, тому що воно через інтернет виходить знижка там чуть не 20-30%. Можна аквапарк з дітьми сходити. Є парк атракціонів кожного вечора. Він працює з червня по серпень до кінця серпня. Звідси буквально десь 1,5 кілометра є парк атракціонів, там машинки, різні потяги, поїзди, всякі забавки, ну, купа різного для дітей, все, що хочете.
Значить, для дорослих ресторанчики тут недорогі. Кава тут коштує євро, 2, тобто дешевше, ніж в Україні, що у Львові в центрі, то однозначно. Тобто, якщо ви хочете навіть десь сісти в ресторанчику, взяти там, наприклад, якісь два коктейля, дві кави і для дитини піцу, ви, ну, там до 20 євро, в принципі, мали би вкладатися. Тут не є дуже дорого. Що ще тут таке цікаве є? Ну, найцікавіше то, звичайно, море, пляж. Ну і все, в принципі. От так, тобто, якщо будуть у вас якісь запитання, пишіть, в принципі, в коментарях до відео, будемо відповідати. Все логічно, все просто, вас, в принципі, привозять, відвозять. Якщо хочете, ну, тобто, приїжджаєте в аеропорт, вас забирають, привозять прямо в номер, ви тут собі живете, ви живете іспанською культурою, ви чуєте іспанську мову. Трошки такий якби активніший відпочинок, це, звичайно, не all-inclusive, де взагалі вас нічого не цікавить, ви тільки їсте. Але тут є свій плюс, і мені, наприклад, більше подобається, ніж просто такий гнилий відпочинок, де сидиш в Африці, десь там вийшов за межі готеля і там невідомо що, і ти не можеш бути впевнений. Тут дуже все чітко. В кожному практично магазині, супермаркеті, коли ви заходите, ви почуєте українську, російську мову. Ми коли меблі купляли, ми купляли в одному, другому магазині були українські люди. Коли там ми купляли ще якісь прибамбаси, техніку, ми теж знайшли, в принципі, українських людей. Тобто, де би ви не були, ви почуєте українську, російську мову. Дуже багато з України приїжджають, дуже багато тут людей працює, дуже багато виїхало і тут проживають, особливо в цьому місті Торрев'єха, тому що тут багато людей, які вже тут роками живуть, типу, і їм тут зручно, комфортно. Тут масово скуповують нерухомість, тут ціни дуже неймовірно реально ростуть, тому що за 3 роки, в принципі, ціни виросли в два рази, ну, з того, що ми побачили. Тому що ситуація та, яка зараз є у нас на Сході, якраз замовляє людей, власне, скуповувати, особливо росіяни. Багато хто розуміє, що вони живуть не дуже надійній країні, тут скуповують, багаті люди скуповують нереальну нерухомість. І, в принципі, свідомі такі досить є тут люди. От, тому, якщо ще якісь запитання, пишіть в коментарях. А наразі все. Тримайтесь, не забувайте, дуже класно відпочивати. Тут класне море, постійно тепле, постійно теплий клімат, тепле море. Іспанці дуже привітні люди, вони усміхаються, їм завжди класно, вони нікуди не спішать, вони нікуди не це, вони просто дістають задоволення від свого життя. І тому в них недаром вони живуть 83 роки, і середній вік життя це четвертий в світі, по суті, по довготривалості. Тому от вони і так і живуть, бо нічого не беруть в голову і насолоджуються життям. Так що теж вам бажаю насолодитися життям, кайфувати від життя. Тримайтесь, пока!